Вікторія Дукаєва вже декілька років проживає у Німеччині. Приїхала на кілька днів до рідного міста. Жінка розповідає, часто чує розмови іноземців про Україну.
Я дуже багато чула з історій з тим, як європейці відвідували Україну, деякі також купують тут квартири, живуть тут також, дуже люблять українську їжу, дуже люблять нашу культуру, вони дуже надихаються нами, які ми сильні. Щоб це дуже сильно було відомим, ні. Але все більше воно набирає обороти, особливо останнім часом дуже часто в новинах чути наше місто Миколаїв. Тому, я думаю, в майбутньому буде все більше. Головне – це якось трошки більше про це балакати.
Місцева жителька Карина дізнається про туристичні місця із соціальних мереж. Каже, від початку повномасштабного вторгнення не їздила відпочивати.
Я думаю, що буде розвиток, і він є потрошки. Його не анонсують, не розказують так масштабно. Десь потрібно щось робити, якісь такі канали або якісь зустрічі з людьми, щоб показувати, що туди можна відвідувати. Я думаю, що так, є багатий потенціал.
Директорка екскурсійного бюро Тетяна Дзюндзя каже, у сфері туризму вони працюють з 2022 року. Відтоді попит на подорожі по Миколаївщині значно зріс.
До війни ми мали можливість поїхати в Херсон і туди далі. Наразі тимчасово це у нас закрита зона, і того Миколаївщина у нас зараз в великому попиті. Це був Ліман Тилігульський, це Коблево їздили, це Мігея, це Трикрати. Тобто туди, де можна трошки відпочити, перезавантажитися від наших цих таких військових умов.
Жінка говорить, влітку одноденні тури до Тилігульського лиману проводили 4 рази на тиждень, до Мигії та у Трикрати – двічі на тиждень.
Взагалі, приймати людей в Миколаївщині – це моя мрія. І я впевнена на 100%, що якраз коли війна скінчиться, до нас будуть приїжджати люди із-за кордону, із інших областей. Ми будемо робити такі мілітарі тури, тобто будуть по тим місцям, де відбувалися бої. І плюс у нас є що показати.
Заступник начальника обласної військової адміністрації Микола Марінов розповів, від початку повномасштабного вторгнення туристичний збір зменшився на 90%.
На жаль, про ніякий розвиток говорити не можна зараз протягом військового стану, коли структура нашого курортно-туристичного бізнесу Миколаївської області така, що Понад 90% всього доходу приносить комплекси, які розташовані на узбережжі Чорного моря, займаються прийомом пляжного туриста. З тим, що пляжі зараз зачинені, їх не можна експлуатувати, ні про який розвиток не йде мова.
Микола Марінов розповів, розвиток туризму не є пріоритетним напрямком, принаймні до закінчення повномасштабної війни. Наразі розглядаються питання відновлення та гуманітарної допомоги. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.